Прокопав я два рядочка третьої діляночки, і різниця все-таки є. Покажу результат, всім же цікаво. Вийшло ось так. З одного рядочка вийшло почти бананка і вся картопля середня, вся насіннева, там де-не-де є велика. Показую все без прикрас, як воно є, і один рядочок трошки кращий. Тут є трохи і крупнішої картоплі, і більш такої насінневої. Висновок який: чим раніше посадити, чим вологіша земля, тоді буде краща картопля. Картопля рівно на місяць була саджена пізніше, більше була сухіша земля і результат у два рази менший. Ще докопую зараз ще третій рядочок.